Добрий день, малята! Сьогодні по допомогу до мене звернувся песик. Ось послухайте, що він розповів. Я старанно охороняю будинок господаря. Працюю вдень і вночі. Мені важко, тому що біля будиночку немає паркана. Ось, подивіться. Якби ви мені допомогли побудувати паркан, то мені було б легше охороняти територію. Добре, песик, не сумуй, ми тобі допоможемо. Будувати паркан будемо із таких цеглинок. Цеглинки такі гарні, різнокольорові. А якого кольору тобі зробити паркан? Ой, мені соромно. Я не знаю назви кольорів. Нічого, ми тебе зараз навчимо. Ось подивись, якого це кольору цеглинка, дітки? Так, правильно, вона жовта. А ця цеглинка якого кольору? Так, вона червона. А ця який має колір? Так, зелений. А остання цеглинка синя. Молодці. Ти запам'ятав, песик? Так, я запам'ятав. То ти вибрав, якого кольору буде паркан? Так, мені подобаються цеглинки зеленого кольору, бо вони як травичка, листочки влітку. Та цеглинки синього кольору, бо вони як небо. Ось і добре, песику. Ми загружаємо машину цеглинок зеленого та синього кольорів і вирушаємо будувати тобі парканчик. Беремо по одній цеглинці і ставимо близько одна з одної. Цеглинки повинні щільно прилягати. Ось так. Беремо по черзі синю, зелену цеглинку, синю, знов зелену. Молодці! Ось такий парканчик для нашого песика вийшов. Ми гарно працювали, песику парканчик збудували. Наш песик дуже задоволений. Ну і вам, дітки, спробувати побудувати парканчик для песика. Попросимо батьків сфотографувати ваші парканчики та викласти в вайберовську групу. Подивимось, який в кого вийшов. До побачення! До зустрічі!